Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Андрій, і сьогодні ми будемо дивитись е, та слухати пісню Макса Барских та ETOLUBOV Римую. Е, як ви могли побачити з минулого відео, я думаю, що ми вже виявили, що мені більше заходить рок, аніж поп, і я думаю, що мені більше заходить реп, аніж поп. Але будемо слухати, будемо слухати, що нам розповість Макс, тому що я не слухав, ну, мабуть, жодної його пісні, окрім «Тумани», яка була просто усюди. Ну, можливо, деякі десь там на вулиці, в Т Ц слухав, так, але, ну, в плейлісті його в мене немає. То давайте ми послухаємо, що він нам скаже. Його вчинки від початку війни, ось це те, що я бачив, так, читав, були, ну, дуже крутими не війни, а повномасштабного вторгнення. Давайте слухати.
Я дивлюся твої очі, блукають у пошуках слів. Восени. Я дивлюся, я хочу сказати.
Я дивлюся твоє серце так само, як моє звучить. Восени. Я дивлюся, я все це так само, так сильно.
Ну, гарний, гарний.
Римую наші долоні, римую наші слова, буду співати в наших піснях, буду єднати наші серця, буду любити, буду любити. Римую наші долоні, римую наші слова,
Приємно слухати. І приємно слухати, біт дуже приємний такий релакс. І вони дуже гарні. Ось чесно, кльова ідея, так, що вони в чорному одягненні, на чорному фоні, і фокус на їх обличчі, і так, крупний план, і, ну, вони реально гарні, при-, приємно на них дивитися і слухати, кльово.
буду співати в наших піснях, буду єднати наші серця, буду любити, буду любити.
Хм. Якийсь такий арабський мотив.
Коли у тебе біль,
Ти у мене біль, я живу тобі.
я живу тобі. Я римую наші долоні, римую наші долі, римую наші долоні, римую наші слова, буду співати в наших піснях, буду єднати наші серця, буду любити, буду любити. Римую наші долоні, римую наші слова, буду співати в наших піснях,
Круто, мені, мені подобається приспів.
буду єднати наші серця, буду любити, буду любити.
То так, то правда. Ем, давайте повернусь назад. Е, щось вони нам кажуть. Ем, весь прибуток з монетизації від переглядів буде перерахований до благодійного фонду «Долі», який заснувала «Ето Любов» для допомоги постраждалим від війни українським сім'ям. І дякую вам за це. Дякую. Кохання під час війни. Макс Барских та співачка «Ето Любов» презентують спільну пісню, саундтрек людяності та теплих почуттів, які не в змозі загасити навіть війна. Саме так можна описати Римую, дует Макса Барских та української співачки «Ето Любов». Минулого року вона здивувала хітовим релізом «Манго», що потрапив до Equal Global Playlist в Spotify Equal. А згодом у світовий Shazam топ сорок із синглом «Притяження». Ну, ну що сказати, так, з опису зрозуміло. Чесно кажучи, тут я навіть не бачу сенсу е, читати там текст, ну, все зрозуміло, тобто тут немає якоїсь там так підтексту, щось там зашифрованого, що вони нам хочуть сказати. Так, все, ну, все досить зрозуміло. І, чесно кажучи, мені, мені сподобалось. Тобто, знаєте, які в мене відчуття е, виникли під час перегляду? Мені... Тобто я ніби якийсь там короткий е, кусочок, е, шматочок фільму подивився, так? Е, я їм повірив. Тобто ось я їм повірив. Ось у ці кадри. Е, давайте зараз я їх знайду. Ось такі. Так, ось ця е, ніжність. Давайте ще раз. Ось коли вони разом. І ось тут.
Коли у Біль.
Ти у мене біль, я живу у тобі.
Я живу тобі.
Ну, тобто, коли я на це дивлюсь, я їм вірю. Я вірю, я не знаю, чи насправді вони там у якихось там стосунках, так, який їх там статус, я не знаю. Якщо вони там пара, так, то, ну, то зрозуміло, чому так. Якщо вони не пара, це просто, ну, якби так, зробили фіт і розійшлись, то вони дуже круто грають на камеру. Ось, ну, подивіться, як, як вона на, на нього дивиться, як він, ну, ну, ну я в це вірю. І кліп пройшов крізь мене. Я думаю, що без кліпу вона, ну, сама пісня буде трохи, ну, трохи менш емоційною, трохи менш вона буде е, відзиватись так в мене, але ось так з кліпом дуже сильно, дуже, дуже чуттєво. Мабуть, я б додав її до плейлисту. Ну, під, ну так, під настрій, вона гарна, вона гарна, вона, вона реально дуже хороша романтична пісня, пісня дуже хороша, романтичний, спокійний поп. Кльово, м- мені подобається, дуже подобається. Давайте, давайте передивимось текст. Так, про всяк випадок. Можна без... Давайте ще так от текст. Можна навіть без пісні, просто, просто подивимось. Я дивлюся в твої очі, блукають у пошуках слів восени. Я дивлюся, я хочу сказати. Я дивлюся, твоє серце так само, як моє звучить восени. Я дивлюся, і я все це так само, так сильно. Римую наші долоні, наші слова. Буду співати в наших піснях, буду єднати наші серця. Коли у тебе біль, то й у мене біль, я живу у тобі, я живу у тобі, я римую наші долоні. Ну, ну так, як я казав, тут, тут, тут не текст. Ось тут не текст робить пісню. Тобто, ну, текст він, е, як для такого, ну, для такої ліричної пісні, романтичної, він досить, ну, банальний, так скажемо, без, без, ну, він тут, вони, вони тут не закрутили якось так, да, щоб аж, щоб аж закрутити. Він, він, він досить прямий, але ця пісня, ну, вона не про текст, вона ось про цей вайб, який створюється е, за, доп- за допомогою звучання саме, так, за допомогою цього біту, який так, він хвилями такими йде, хвилями. І потім ще цей трохи ара- арабський мінус, ось, ось це робить атмосферу. І атмосферу робить е, картинка. Ду- ду- дуже гарно, дуже гарні кадри, вони, вони дуже красиві і вони дуже гарно грають. Мені, мені сподобалось, кльово. Кльово.
Дякую вам, друзі, за перегляд. Сподобалось, сподобалось. Сподобалось, сподобалось. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки або дізлайки, якщо вам не сподобалось це відео. І до зустрічі в наступних роликах.